Вітаю вас, дорогі друзі! Мамина школа знову на ваших екранах. Сьогодні ми розкажемо, як східні танці впливають на вагітність, а також рубрика «Я народився, росту здоровим» розповість, який колір очей успадкує ваша дитина і від чого це залежить. Тож дивіться мамину школу щонеділі о шістнадцятій годині. Для більшості людей танець живота просто екзотичний східний танець, дуже красивий і енергійний. Проте, виявляється, він не тільки несе в собі естетичну і духовну складові, але й корисний для здоров'я і зміцнення жіночого організму, нормалізації його роботи, рішення безлічі специфічних жіночих проблем. Танець живота прекрасно підходить і вагітним жінкам, кажуть спеціалісти. Молода мама Юлія Петришин переконалась у цьому на власному досвіді. Юля займається східними танцями уже вісім років, завжди у гарній формі, ділиться досвідом з іншими.
Коли вже дівчинка дванадцять-тринадцять років уявляла собі схід, хоча я про це зовсім нічого не бачила, в той час не було ні інтернету, ні по телебаченню особливо багато нічого не показували такого. Просто моя уява. Пісок, вітер, пустеля, ось і, і все на той момент. На, потім пізніше я займалася різними танцями, і бальними, взагалі якби постійно фізичним навантаженням, чи аеробіка, фітнес. А танець живота вісім років назад починала я навчатися тут, в Тернополі, в одної хорошої викладачки Тетяна Пристаєцька, а потім вже пішло навчання і майстер-класи по Росії, по Україні, і так і надалі трошки час від часу їжджу на навчання.
Коли, коли завагітніли, це вам не заважало?
Ні, це не заважало зовсім. Коли я прийшла на заняття в вересні місяці, тому що я ну так завагітніла десь весною, родила в січні, я прийшла до дівчат і кажу: так, дівчатка, ну трошки тут з часом в мене буде появлятися животик, ви не дивуйтеся, я тут не одна. І заняття проводила я до останнього моменту, можна, та так воно і було, тому що завжди на зимові канікули я так відпускаю дівчат на два тижні Новий рік, Різдво. І Перед Новим роком ми з ними розійшлись, а восьмого січня я народила і прийшла вже через два тижні на заняття.
На будь-якому терміні вагітності, займаючись цими танцями, потрібний індивідуальний підхід і помірні навантаження, каже тернополянка.
Моя лікар така, що мене вела от до народження, вона говорила: Юля, ну трошки менше там стрибай <laughs> при можливості. Але м, сам організм диктує, і я відчувала, коли я могла, коли я не могла, наприклад, там є ж різні стадії, так, вагітності, триместри. Там, коли таке як токсикоз, трошки неможливо було займатися, але потім вже четвертий, п'ятий, ну, шостий, сьомий місяць. Мені було навіть самі цікаво, як це можливо займатися, але це все можливо займатися. Там собі помаленьку округляєшся. Я хочу сказати, що закликати, що от ви завагітніли, приходите на танець живота, ні. Взагалі, коли дівчина, жінка займається спортом або танцями, вона, організм для нього вже готовий в неї, і тому вона може продовжувати. Звичайно, будуть застереження зі сторони лікарів, і це правильно, тому що вони переживають.
Все індивідуально.
Так, так, все індивідуально. Але ви слухайте свій організм також, і е, вагітність – це, це не хвороба, а звичайний фізичний стан, тому можливо все.
Танець живота – складна і, як виявилось, корисна для здоров'я жінки техніка. Виконання рухів вимагає уміння розслабляти ті м'язи, які в даний момент не задіяні. Тільки так танцівниця може танцювати протягом півгодини, а іноді й довше. Для тих жінок, у яких ще немає дітей, танець – прекрасна підготовка до пологів. Тим, у кого вони є, відновлення після них, кажуть спеціалісти.
Зона живота, стегон, тазу працює в нас постійно. І хребет, і плечики, <laughs> якщо так вище піднятися. Тому ем, на сході жінки, чекаючи, власне, в гаремі, так, тому що там жінки чекають народження дитини, скажімо, в оточенні жінок, вони тим і займалися, що танцювали, хай там трошечки повільніше, таке як от трясочки. Ну, звичайно, там трошечки, особливо на останньому місяці, так, трошечки, але багато елементів є, які не, не тільки трясочки.
Варто відмовитися. Спеціалісти відмітили, заняття танцем живота впливають і на колір шкіри. Справа тут в поліпшенні роботи кишечника. Також заняття виявилися ще й профілактикою гіпертонії, шийного остеохондрозу. Спробуйте, і ви переконаєтесь, як багато яскравих моментів з'явиться у вашому житті.
Для мене означає завжди хороший настрій після заняття, хороший, ну, самопочуття хороше. Так як я вже казала, що В цьому стилі танців немає обмежень у віці. Можна танцювати як від двадцяти чи від п'ятнадцяти років до шістдесяти. До речі, у нас в групі, ну, в групі була одна теж старша жіночка, досить гарно танцювала. Я думаю, на майбутнє, якщо я буду вагітна, я буду до, ну, чим подовше до останнього займатися цим стилем танців.
Після першого заняття я думала, що я більше не прийду, тому що це надзвичайно важко, хоча е, воно е, дуже, дуже красиво. Е, танці дуже багато означають для мене, тому що я зараз навчаюся і для того, щоб е, розслабитися, я приходжу танцювати.
Я ходжу один рік і два місяці. Але з першого дня, коли я прийшла і побачила Юлю, і коли вона почала показувати рухи якісь, мене це захопило. І від цього, від того дня мені захотілося все більше і більше поринути в танець, і я не намаг... не хочу залишати, мені подобається.
Займаюся вже приблизно п'ятий рік, і ем, враження дуже хороші, і ем, навіть фізичний стан мій е, змінився. Я прийшла такою дівчиною, ем, можна сказати, що ем, у мене виокремилась талія, то есть, ну, стало так як жіночне, і після кожного заняття танців відчуваєш себе, ну, дійсно жінкою, <laughs> жіночною і а, такою романтичною.
Я займаюся відносно недовго, почала ходити минулого вересня. Звичайно, танці – це дуже хороший е, вид занять. Я, напевно, набула більшої впевненості у собі, адже танці своєю надають нам розкутості, пластики і грації.
Як ще я перед тим, як хотіла займатися тими танцями, я вибирала різні види, і от як побачила східні танці, я побачила в них щось незвичайне особливо і дуже жіночне. І воно мені сподобалось, і от з кожним разом, як я приходжу, мені, я відчуваю ще краще, віддихаю.
Часто трапляється так, що дитина народжується зі світлими очима, але з часом вони темніють і стають темно-сірими або навіть карими. Чи нормально це? Чому змінюється колір очей у новонароджених? Для початку давайте розберемося, від чого залежить колір очей людини. Колір шкіри, волосся і очей людини залежить від вмісту пігменту меланіну, кажуть спеціалісти. Меланін поглинає ультрафіолетові промені і захищає нас від променевого ушкодження. Саме тому люди зі світлою шкірою обгорають на сонці швидше, ніж люди зі смаглявою шкірою. У світлій шкірі менше меланіну.
Колір райдужної оболонки ока теж залежить від вмісту меланіну, а також від щільності волокон райдужної оболонки. Колір очей, а точніше кількість меланіну – це генетично обумовлена ознака. Темний колір очей – домінантний, а світлий – рецесивний. Тому темні очі зустрічаються частіше. Найпоширеніший у світі колір очей – карий, а найрідкісніший – зелений. Ще колір очей залежить від регіону проживання. У різних народів різна частота розподілу певних кольорів очей. Скажімо, якщо серед росіян карі очі мають близько тридцяти відсотків людей, то серед українців уже п'ятдесят відсотків, а у латиноамериканців ця цифра досягає вісімдесяти відсотків. Звичайно, це спрощена схема, але в будь-якому випадку кароока дитина у світлооких батьків народитися не може, а ось навпаки цілком реально. Існує спеціальна таблиця, яка допомагає визначити, якого кольору будуть очі в дитини, ґрунтуючись на кольорі очей його батьків. Але в більшості випадків можливі кілька варіантів з різною ймовірністю, так що найбільш точно передбачити кінцевий результат можна хіба що для дитини двох блакитнооких батьків. Але навіть якщо дитина народилася зі світлими очима, це не обов'язково назавжди. Трапляється й так, що у дитини очі мають різний колір, один пофарбований сильніше, а другий слабше. Це явище називається гетерохромією і пов'язане воно з відносним надлишком або нестачею меланіну. Гетерохромія може бути викликана різними причинами. Іноді, крім зміни кольору райдужки, вона себе ніяк не проявляє, а іноді може супроводжуватися ускладненнями аж до катаракти. Тому людям з гетерохромією потрібно регулярно спостерігатися у офтальмолога. Так що зміна кольору райдужної оболонки у дитини зі світлого на більш темний – це нормально. Колір очей у новонароджених зазвичай змінюється внаслідок природних фізіологічних процесів. А ось різнокольорові очі повинні насторожити. Мамина школа зустрілась з людиною, яка не тільки вірить в казку. Галина Шулим активно пише і видає казки. Отож, пані Галино, розкажіть, на вашу думку, які казки потрібно читати дітям?
Я вважаю, що дітям варто читати ті казки, які вчать добру, які вчать любові, які вчать щирості, які вчать усіх плодів духу, названих апостолом Павлом: любові, довготерпіння, милосердя, лагідності, здержливості. Казав апостол Павло, що на таких закону немає. І поки ще дитина маленька, вона, як губка, вбирає все, що їй скажуть. На жаль, що мене зараз вражає, це те, що батьки, даючи дитині е, Їжу, одежу, іграшки, вважають, що вони виконали усю місію, яка лежить на них. А те, що у дитини є душа і вона потребує духовного збагачення, вони покладають це на дитячий садочок, на школу, на вуз. Мені здається, що книжка завжди була джерелом мудрості, джерелом любові, джерелом доброти. І це, мабуть, я стараюся виразити в своїх казках. Тому в моїх казках завжди добро перемагає зло, віра бореться із невірою.
Казки Галини Шулим поетичні, добрі, з яскравими образами. Через ці образи розвивається уява дитини, покращується настрій і водночас вбудовуються певні ідеї про загальнолюдські цінності та розв'язання внутрішніх конфліктів. Також у легкій, ненав'язливій формі відбувається знайомство із чимось новим та корисним для дитини. І, звичайно, в кожній казці є певне послання.
Нам всім, мені здається, бракує дива. І нам ми, ми всі, особливо зимою, надіємося, надіємося на те, що диво обов'язково здійсниться. Я, бувши маленькою дівчинкою, пам'ятаю, я вірила, що я чимось була схожа, мені здається, на лісову мавку. Я вірила, що все живе, що все воно співає мені свої колискові, що все воно зі мною розмовляє якоюсь дивною мовою. І, мабуть, це не зникло з роками. І тому, залишаючись трошки дитиною і вірячи в диво, я почала писати казки. Я орієнтувалася на ті цінності, які в душі сама несла. Це материнська любов, по-перше, бо мені здається, що саме найдорожче, коли я дітям задаю таке запитання, хто є найдорожчою для вас людиною, вони хором кричать «мама». І дійсно, мама для мене є найдорожчою людиною, і не тільки найдорожчою людиною, вона, я все кажу, що це подарований мені Богом найцінніший скарб. І любити маму, розуміти маму, підтримувати маму – це повинна кожна дитина.
Казкарка радить батькам читати ті казки, які дитині не нашкодять, такі, що будуть зрозумілими для її віку. Наприклад, у ранньому віці це мають бути короткі казки з великою кількістю повторів, звуконаслідувань. Це дуже корисно для дитини, яка тільки вчиться говорити. Для більш дорослого віку важливі сюжети, насичені яскравими подіями, емоціями, конфліктами та проблемними ситуаціями, які дитина може спільно з батьками обговорити та вирішити.
Всі казки написані до нової програми «Я у світі», яка створена Міністерством освіти і науки України. До кожної казки я створювала ще віршик, загадку, запитання, які би Які би розвивали у дитині бажання читати казки, бажання запам'ятовувати казки і слухати, звичайно, казку. Хотіла показати в цих казках, як ставитися до оберегів українських, як ставитися навіть до привидів, щоб діти розуміли, що привиди не страшні, коли наше серце переповнене добром, любов'ю. От хотіла, щоб вони до всього живого ставилися з повагою.
Психологи не радять батькам керуватися власними смаками під час вибору казок для маленьких слухачів. На їхнє переконання, в цій відповідальній справі слід зважити на зміст, ілюстрації, розмір шрифту, ім'я автора та видавництва, стать дитини і найголовніше – її вподобання.
В першу чергу дитину потрібно знайомити, наприклад, там з якимись явищами природи або з якимись предметами, а тоді ми можемо їх показувати в книжці. Тому що коли дитина ще, наприклад, не бачила м'ячика, не гралася м'ячиком, не бачила снігу, чи не гралася, наприклад, там з водою, коли ми звертаємо увагу на властивості води, то тоді дитина і не зверне увагу на це в книжці. А тоді, коли дитина, наприклад, є улюблені іграшки, там машинки, м'ячик, і коли ми, наприклад, віршики читаємо про машинки, про м'ячик, дитина радіє, тому що це її улюблені іграшки, вона їх впізнає в книжці. Або це, наприклад, дитина гралася снігом, ліпила снігову бабу, знає, що сніжинка може розтопитися на руці, і ми тоді можемо читати такі самі простенькі, перші такі, це ще є не казки, а такі коротенькі оповідки чи віршики про властивості природи. Перші чарівні історії діти мають з ними зустрічатися тоді, коли вже в них яскраво працює уява, коли вони здатні розрізнити, що таке реальний світ, що таке казковий світ, і вони вже цього не бояться, тому що маленькі дітки, три-чотири роки, навіть деякі діти в шість років, вони бояться видуманих героїв, вони бояться якихось таких, е, виду, таких видуманих перетворень, таких казкових, і тому вони не готові зустрітися з чарівним світом, що там може бути цікаво, і це може бути захоплююче. І тому по-справжньому чарівні казки, вони є для молодшого шкільного віку, тоді, коли їм вже цікаво пригоди такі невеликі, вони вже себе можуть уявити героєм якихось пригод. І тоді ці чарівні історії – це ніби продовження є їхньої фантазії, що вони себе вже тоді уособлюють з кимось із персонажів, і вони там відкривають там печеру із скарбами, або вони подорожують на килимі, який вміє літати.
Одне слово, відповідальні батьки самі читають книжки, які рекомендують своїм дітям, а тому знають ринок і знають, хто на цьому ринку на що здатний.
В першу чергу потрібно звернути увагу, що чим менша дитина, тим книжка має бути з малюнками, які наближені до реальності. Тобто вони не мають бути такими дуже сучасно стилізованими. І на картинці має бути або один предмет, або має бути така дуже-дуже проста сюжетна картинка. Така картинка підходить маленьким дітям.
І е, такі справжні кольорові чарівні казки, вони є для дітей е, після семи років. Вони тоді розуміють зміст цієї чарівної казки, і вони тоді можуть зрозуміти малюнок, який є до цієї казки. Для дуже малесеньких дітей корисними є книжки-розгортки, там, де є малюнок і речення, і там, де дитина може вже зрозуміти, про що йдеться, і ми можемо навіть вчити за такою книжкою переказувати дитину. Тому що дитині зручно користуватися цими малюнками для того, щоб запам'ятати, про що йшлося в книжці.
Важлива роль у формуванні особистості дитини, зокрема у розвитку її мовлення, належить сім'ї. Адже перші слова, перші речення маля вимовляє в колі близьких людей – батька, матері, бабусі, дідуся.
Треба дуже контролювати батькам, особливо свою, своє розмовне побутове мовлення в присутності діток, тому що часто, не звертаючи уваги на те, що ми говоримо, як спілкуємося один з одним в колі сім'ї, ми можемо побачити, як це швидко наслідують діти цю мову. І потім в спілкуванні з дітьми, в колективі, діти все це повторюють. І ми, звичайно, тут вже приблизно орієнтуємося, яке спілкування проводиться з дітками вдома. Тому слід, я кажу, звертати, думати розважливо, навіть звертаючись до дітей вдома, також треба думати, як, знаєте, з якими емоціями і якими звертаннями розмовляти з дитиною, просячи про те чи про інше, чи навчаючи дитину чогось.
Батьки, пам'ятайте, ваше спілкування – приклад для дітей. Маля навчається говорити завдяки слуху і здібності до наслідування. Відомо, що дошкільнята легко наслідують неправильну вимову дорослих, переймають місцеву говірку, діалектизми, вульгаризми. Дитина швидше навчиться правильно, якщо чутиме навколо себе правильну літературну мову дорослих. У розвитку мовлення дітей надзвичайно важливу роль відіграє добрий слух. Батьки мають його берегти, стежити за станом слухового органу.
Дітки, вони, вони так, як мочалочки маленькі, як губки, вони ж не розуміють значення певних слів, вони не знають, що можна ще сказати, що ні. Тому вони можуть повторювати, якщо на це не звертати уваги, то дитина так собі візьме в свій словничок дитячий це слово, що буде часто його вживати. Діти наслідують і нас, це однозначно. От часом вони ж бувають нечемні, ви бачите, галасливі, і часто до них треба трошки підвищити тон. Я маю на увазі не те, що ми там говоримо якісь нецензурні слова, але часом треба сказати, що зараз тебе накажу, чи поставлю під, під, за столик трошки посидіти, подумати про свій вчинок. То діти, ви розумієте, часто в грі можна побачити, що вони також наслідують і нас.
От не раз дивимося, каже, та зараз підеш в куточок, і то так з одного боку, знаєте, і вчить нас, тому що треба себе, можливо, стриманіше поводити навіть е, от в такій кількості дітей. Е, Але воно є так, діти дуже копіюють е, і нас.
Змалку дитині варто спілкуватись з людьми, ділитися своїми думками, враженнями і переживаннями. У сім'ї цю потребу можна задовольнити через індивідуальні розмови та бесіди з малюком. Розмова дорослих з дитиною має особливе значення, вона впливає на розвиток мовлення і загальний розумовий розвиток. Діти, з якими батьки багато і вдумливо говорять, розвиваються швидше і мають правильне мовлення.
Дорогі глядачі, якщо у вас є цікаві теми, або ви самі хочете стати героєм нашої передачі, чи у вас є цікаві та красиві фото ваших діточок, мамину школу ви знайдете за адресою: місто Тернопіль, бульвар Шевченка, сімнадцять, обласне державне телебачення. Чекаємо!